Розглянемо сьогодні, як можна працювати взагалі з документоорієнтованою базою даних Firebase. Тобто ми будемо, власне, створимо проєкт. Далі ми будемо з використанням Python, будемо підключатися до бази і також будемо туди записувати певні дані, будемо їх зчитувати і будемо також видаляти. Код ось є. Треба також створити проєкт Firebase. Заходимо в Firebase, переходимо на сайт firebase.google.com. Далі треба перейти Go to Console. І тепер можна створити новий проєкт. Тут, власне, пишемо певне ім'я проєкту. Ну, давайте напишемо, наприклад, Firebase. Ну, давайте, нехай такий буде така назва. Так, тут ми натискаємо ось таким чином, тобто ми приймаємо умови. Ну і також можна залишити все тут за замовчуванням, те, що є, можна залишити і натискаємо Continue. Продовжити. Також тут є у нас, ну, в принципі, можна Gemini можна додати сюди, можна не додавати. Ну, за замовчуванням нехай буде додана. Continue натискаємо. Також аналітика, Google Аналітика може бути доступна, може бути недоступна. Ну, давайте залишимо. Так, також, де наша буде, власне, зберігатися база. Давайте подивимося. Ну, це, власне, Google Аналітика, нехай буде в Сполучених Штатах. Так, тут у нас також є I accept. Це ми приймаємо, власне, всі наші умови ліцензійні. Натискаємо Create, створити проєкт. Так, тепер у нас проєкт вже створюється. Так, пішло створення. Це може займати десь хвилинку, може трошки більше, в залежності від інтернет-з'єднання, в залежності також від вашого комп'ютера. Так, далі пішло, пішло. Так, ну наш проєкт вже готовий. Так, натискаємо тепер Continue. Так, ну ось наш проєкт вже є. Нас тут будуть цікавити, власне, бази даних, тобто будуть цікавити документоорієнтована база даних. Тут багато чого є цікавого, але нас буде цікавити, власне, база даних. Давайте зараз зайдемо, подивимося, що тут взагалі є. Тут є аутентифікація. Є також, шукаємо Real-Time Database, то те, що нам потрібно. Тобто у нас буде така невелика база даних. Якщо ви хочете щось там зберігати таке більш важке, то треба використовувати Firestore. Якщо ні, то можна використовувати Real-Time Database. Натискаємо.
Так, і тепер створюємо, якщо перший раз, натискаємо тепер Create Database. Так, і тут треба також нам обрати певні, де буде знаходитися база даних, нехай буде в Сполучених Штатах, нехай так і залишається. Next. Так, тут режим у нас є тестовий режим, тобто у нас, в принципі, база даних буде не захищена, і потім вона треба змінювати правила. Я створю все ж таки режим закритий, тобто, щоб база була захищена. Так, натискаємо Enable. Так, і тепер у нас буде створюватися база. Так, ось наша база вже є. URL нашої бази є, але це ще не все. Треба також ще створити, власне, отримати також секретний певний ключ, також секретний токен. Давайте зараз його отримаємо. Так, переходимо в проєкт, налаштування. Так, і тут у нас є також Service Accounts. Переходимо сюди. І тут є певні секретні коди. Давайте їх отримаємо. Тут у нас є Database Secrets. І давайте спробуємо отримати. Так, і тут у нас наш секретний код. Так, копіюємо наш код. Давайте кудись його тут збережемо. Так, зараз я сюди його додам поки ось так сюди. Так, нам тут треба буде редагувати URL. Так, тут ми вставляємо наш код. Так, і зараз ставимо URL бази даних нашої також. Так, переходимо тепер Real-Time Database. Так, і тут у нас є, копіюємо тепер посилання. Дивіться, ось воно і посилання. І сюди будуть додаватися наші дані. Зараз ми подивимося, як вони будуть сюди прилітати. Так, натискаємо сюди. Так, і тут у нас також треба замінити ось це все. Давайте замінимо також, наприклад, якось так. Так, давайте сюди. Ну, нехай MyNewData так і залишається. Тобто, дивіться, я заміню ось тут частину. І також у вас буде ще створений просто такий вузол MyNewData. Ви можете там додати, наприклад, ну, давайте напишемо, наприклад, не MyNewData, краще напишемо Teachers, наприклад, вчителі. Нехай так виглядає. І будемо додавати сюди дані. Тобто вводимо ім'я, прізвище, професію. Також у нас дані будуть передаватися ось в такому форматі. Тут ім'я, прізвище, професія. І тепер далі ми створюємо URL, підключаємося до нашої бази. Так, ага, все тут добре. Так, і тепер буде у нас за допомогою метода put ми, власне, передаємо, підключаємося до бази і передаємо, власне, дані. Тепер у нас треба показати, що, ну, база у нас працює, що туди щось передалося, і будемо одночасно зчитувати з цієї бази те, що ми передамо. Ну, давайте запустимо тепер код. Так, ну ім'я нехай буде. Так, я зараз введу.
Нехай буде латиницею. Так. І давайте подивимося тут. Так, тут у нас, власне, нічого немає. Зараз ви будете спостерігати, що тут буде дещо з'являтися. Так, є у нас професія. Так, я ввів, власне, прізвище. Так, і професія введу teacher. Напишу. Так, ну і все. Так, полетіло. Так, ну і все. Ми отримали. Бачите, у нас є дані. Також вони тут з'явилися. І ось таким чином також вони прилетіли сюди. Тобто ми отримали, все добре працює, тобто все дуже просто можна, власне, налаштувати, встановити. Код також буде в описі під відео. Ось так це у нас працює. Ну і дані можна також видалити. Тобто у нас один запис, ми можемо, в принципі, робити їх тут скільки завгодно. Тобто можна створити ще, наприклад, одного користувача, там одного, наприклад, вчителя там, і так далі. Можна їх багато, в принципі, тут писати. Ну і також, в принципі, щоб все це красиво виглядало, можна потім все це обробити. Це у нас такий сирий JSON, який прийшов, тобто він просто роздруковується, можна це все обробити за бажанням, за необхідністю, показати, в принципі, красиво і щоб воно було більш зрозумілим. Давайте тепер спробуємо видалити дані. Так, ну тут також треба змінити URL нашої бази. У нас тут він інший. Давайте змінимо, щоб ми змогли підключитися. Так, пішло. Так, давайте тепер сюди. Ось таким чином. Так, і тепер, так, тут ми залишаємо все як є. Ну і, звісно, видаляти ми будемо за прізвищем. Тобто у нас є прізвище, і, власне, ми видаляємо повністю запис, який у нас є. Давайте зараз спробуємо. Так, тепер треба ще секретний ключ сюди додати. Давайте сюди також скопіюємо. Ось такий буде секретний ключ. Скопіюємо. І давайте його сюди додамо також. Ну, звісно, якщо ви розробляєте свою базу для певних там потреб, то треба цей секретний ключ держати, власне, в секреті, щоб ніхто не зміг скористатися і ніхто не зміг мати доступ до ваших даних. Давайте зараз тепер протестуємо, як це буде працювати. Запускаємо. Так, і вводимо прізвище. Так, ну у мене тут єдиний запис. Давайте його зараз видалимо. Зараз він зникне. Зараз ось я введу. І все у нас зникне. Так, response 200 це означає, що все добре. Тобто у нас дані добре уйшли на сервер, тобто все добре. Так, і тут, бачите, нічого нема. Ось таким чином у нас працює, тобто ми ознайомилися, власне, з документоорієнтованою базою даних Firebase і, власне, з використанням також певних Python скриптів ми змогли підключитися, могли, власне, записати дані, считати дані і видалити дані. Дякую всім за увагу.